Доброго ранку, шановні колеги, шановні освітяни. Від Одеси до Чернівців, до Києва, до всіх наших куточків нашої України, хто може під'єднатися. Річ у тім, шановні колеги, що наш час, час освітній, вимагає зміни духовної парадигми, тобто тих категорій етичних, до яких ми маємо підняти наших вихованців. Не просто дати знання про ці категорії, а прищепити повагу, якщо не любов до цих категорій. Про які ж категорії ми будемо вести мову? Це перш за все людина, нація, народ. Ось ті вершинні категорії, якими ми будемо, так, про які ми будемо вести мову.
Давайте на іншу. Нічого не страшного. Давайте.
Ну, перш за все, треба дати поняття нашим вихованцям, що людина – це біосоціальна істота. Вона хоч і біологічна, але без соціуму жити вона не може. Вона не буде людиною. А соціум, значить, ми повертаємо її до поняття народу, як спільності. Народ, як спільність, як група. Такою має бути уявлення про це утворення. І на кінець нація. Нація як єдиний суб'єкт. Єдиний суб'єкт. Суб'єкт, тобто людина, яка вільно і відповідально приймає будь-які рішення від самих незначних до самих великих, які сягають дійсно нації. Ось така, такий рух ми повинні забезпечити у нашому вихованні. Коли ми говоримо про націю, то ми говоримо про духовну сутність нації, духовну сутність народу, а значить про верховні цінності, Базові цінності. Ті цінності, які сягають найбільшої смисло, смислового утворення. Розумієте? От. Але це не просто повинні бути цінності на рівні знання, а на рівні прагнення, на рівні переживання дитиною. Дитина має бажати цих цінностей для того, щоб реалізувати їх у своїй діяльності, у своїй поведінці, у своїх вчинках постійних. І треба зробити так, шановні колеги, щоб життя наших дітей було вчинковим життям вищої проби. Так от, шановні колеги, які ж повинні бути ці верховні цінності, якими вони будуть? Їх назва. І це дуже важливо. Так от, я сьогодні спробую запропонувати набір цих цінностей духовних, над якими ми маємо працювати. І так, перша цінність – соборність нації. Соборність нації. Соборність є спільна відповідальність один за одного. Як спільна відповідальність один за одного. Нація повинна бути взаємовідповідальною. А якщо вона є такою взаємовідповідальною, вона взаємно духовно і збагачується. Ось перша провідна національна цінність. Друга – самобутність нації. Самобутність. Самобутність, значить, нація – це утворення, яке неповторне. Воно має свої власні особливості. І в цьому важливість нації. У цьому, якщо хочете, життєвість нації. Саме самобутність. Третя цінність як прагнення – це воля. Воля як свобода. Нація не може жити у пригнобленні, особливо нині, в нинішній час війни. Свобода, воля стає тим мірилом, тією мотивацією, який забезпечує наш успіх у боротьбі з Росією.
Четверта цінність – терпимість. Терпимість, шановні колеги. Наша нація стільки пережила за свою історію, триста років терпіння під російським гнітом, але вона жила. Це теж прояв духовності, прояв великих прагнень, саме терпимість. П'ята цінність – справедливість. Справедливість. Як якість, яка фундаментує мене як особистість, на що я здатний і що я можу. І я живу, повинен жити по справедливості, по тим ділам, по тим справам, великим чи малим. Ось що таке справедливість. І наша нація, як ніяка, визначається цією духовною верховною цінністю. Шоста цінність, як прагнення народу нашого, нації нашої, гідність, тобто самоповага. Це велика цінність, шановні колеги. Нація повинна себе поважати. Але за що вона себе поважає? За достойні справи, за дії, за цілі, за прагнення світлі й духовні. Ось за що вона поважає. І якщо хтось її пригноблює, вона бореться. Ось що таке гідність як самоповага. Сьома цінність – родиноцентризм. Родиноцентризм. Наша нація – це нація родини, в якій старе покоління, старше покоління, батьки прагнуть жити разом з дітьми в єдиному цьому конгломераті. Розумієте? Ми не та нація, яка, коли дитина отримує паспорт, ми її від... вже відселяємо в великий соціум. Ні. Родиноцентризм. І в цьому наша перевага.
Восьма цінність – колективізм. Але який, шановні, колективізм? Колективізм особистісного типу, підкреслюється. Колективізм особистісного типу. Чому я говорю про особистісний колективізм? За соціального колективізму людина гвинтик, її можна замінити. Розумієте? А колективізм особистісного типу кожна людина неповторна, кожна людина цінність. І якщо вона дистанціюється з якихось причин з колективу, колектив збіднюється. Ось що таке наш національний колективізм. І в цьому наша перевага перед іншими народами. Дев'ята цінність. Я його, я її називаю благосподівання. Благосподівання. Характеристика нашої нації, нашого народу в тому, що ми завжди сподіваємось на краще майбутнє, націлені на краще майбутнє. Якщо нам важко тепер, то буде краще нашим дітям, нашим внукам. Ось яка це цінність. Такої цінності не має жодна нація. І так, шановні колеги, ось оці цінності прагнення дев'ять і складають ту проблему національної ідентичності, подібності. Це ті індикатори, на яких гуртується нація, об'єднується нація у той єдиний суб'єкт. Ось так, шановні колеги, треба розуміти, що таке наша національна єдність як ідентичність. Ну що ж, під національною тепер я загальне не роблю. Під національною ідентичністю доцільно розуміти високорозвинені морально-духовні відносини людей, які конституюють націю у її сутнісних характеристиках, у цих дев'яти характеристиках, які я вичленив. За такого уявлення особливий сенс набувають оці, на мої оці вичлені мною вершинні цінності, яку, які створюють національну подібність. Національну, якщо хочете, спорідненість у великий род, рід. Не кровно-родовий, що це також важливо, а єдиний національний рід.
Якраз через це окрема особистість належить до свого великого роду, формуючи дійку, дієву і стійку національну єдність. Тобто українська національна ідентичність, підкреслю, українська національна ідентичність – це ідейно-ціннісний стрижень життя особи, яка набуває, зберігає і практично утверджує її у менш чи більш широко значущих справах. Тільки людина справи, людина моральної справи, людина дії моральної високої, ось і є особистість, яка презентує себе через національну самосвідомість. Тож особистість як суб'єкт української національної ідентичності стійко усвідомлює свою належність до української нації як творця духовно-культурних цінностей, формує на їх основі власні смислоціннісні утворення, що складають її вищий духовний я-образ. Але це не просто моє утворення, а образ, який я реалізую його у достойному житті, підкреслюю, у достойному житті, житті, яке схвалюється не тільки мною, а схвалюється всією громадою, в якій я перебуваю, і схвалюється всією нацією. Ось, шановні колеги, короткі повчальні слова про те, якою є наша національна українська ідентичність. Дякую за увагу.